Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте. Так, как-то надо подвинься. Будем читать. Что будем читать?
Зарубіжна література.
Да. На чем мы остановились?
На Робін Гуді.
Ага, еще бы знать, где это было. Закладки у тебя нету, да?
Нету.
А ты помнишь?
Помню, что он там стрелял.
Ой. Где-то здесь, да? Я так понимаю.
Угу.
За кілька днів ясним погожим ранком Роб вирушив із Локслі й подався через Шервудський ліс до Ноттінгема. Через плече у нього висів довгий тисовий лук. При боці погойдувався сагайдак. Сагайдак – шкіряна сумка або дерев'яний футляр для стріл, ущерть наповнений стрілами. Ставний і рослий, він йшов бадьорим кроком. Серце його співало, юнак був сповнений великих надій і не мав жодного ворога в світі. Та це був останній ранок у житті Роба, коли в нього не було ворогів. Продираючись крізь хащі Шервудського лісу, насвистуючи грайливу мелодію, він раптом наскочив на компанію лісників, що влаштували бенкет під розлогими шатами столітнього дуба. Перед ними лежав величезний пиріг з м'ясом, і вони його пожадливо їли, запиваючи кожний кусень пивом. Роб тільки глянув на ватажка лісників і миттю зрозумів, що перед ним ворог. Це був той самий чоловік, який незаконно посів батькове місце головного лісничого і безжально вигнав їхню сім'ю на сніг. Однак Роб не сказав йому жодного слова і мирно пішов би далі, коли б ватажок лісників не загорлав у його бік. Слово честі, оте хлоп'я вважає себе стрільцем. Куди поспішаєш, парубче, зі своїм іграшковим луком та стрілами? Їй-бо він чалапає в Ноттінгем на змагання. Лісники зустріли ці дотепи громом образливого реготу. Роб скипів. Він гнівно гукнув у відповідь. Мій лук не гірший від вашого, а стріли мої летять далеко і влучно. Отже, не вам мене вчити. Почувши такі слова, лісники знов гучно зареготали, а ватажок погрозливо звів брови і сказав: Ну що ж, покажи нам свій хист. Якщо влучиш у ціль, двадцять срібних монет від мене. А як не влучиш, прочухан. Де ваша ціль? Із гарячковитим запалом вигукнув Роб. Кладу свою голову проти ваших грошей, якщо я схиблю. Нехай буде по-твоєму, сердито відповів лісничий. За хвастощі накладеш головою, якщо не влучиш у мою ціль. Тієї миті з лісової гущавини, поскубуючи траву, вийшов табун оленів. До них було не менше як сто кроків. Це були королівські олені, але на такій відстані їм, здавалось, ніщо не могло загрожувати. Головний лісничий показав пальцем у бік тварин. Якщо твоя хирлява рука пошле стрілу хоча б на піввідстані до них, я буду з тобою закладатися. Годі, вигукнув Роб, кладу свою голову проти двадцяти пенні. Пенні – розмінна монета в Англії, інша назва пенс. Що отой ваш красень ватажок робить зараз останній свій подих. Нічого більше не кажучи, він помацав тятиву, наклав стрілу і відтягнув праву руку до скроні. Мить, і співуча стріла променем сяйнула через широку галявину. Ще мить, і олень-ватажок високо підскочив на місці, а потім, як підтятий, упав додолу. Лісники від подиву тільки зойкнули, а тоді сердито почали репетувати. Ти знаєш, дурна твоя голово, що ти накоїв, кричав головний лісничий. Ти вбив королівського оленя. За такі витівки наш король Генріх карає смертю. Ні слова про гроші. Мерщій забирайся геть. Хвиля обурення піднеслась у грудях Роберта, і він не стримався. Я йду, бо твоя пика вже намуляла мені очі. На тобі недоноски мого батька, вигукнув він і пішов своєю дорогою. Лісничий сприйняв ці слова як погрозу. Налившися кров'ю від люті, він схопив свій лук і без попередження вистрелив у спину Робові. На щастя хлопця, в останній момент лісничий, наступивши на суху гілку, хитнувся. Стріла просвистіла у Робіна біля самісінького вуха і лише вирвала кілька волосинок на голові. Роб затремтів від гніву і рвучно обернувся до ворога, який стояв кроків за сорок від нього. «Ха!» – вигукнув він. «Хвастати майстер, а стріляти не вмієш. Ось тобі з мого іграшкового лука». У повітря шугнула стріла. Головний лісничий зойкнув і впав до лілиць. Із лютими криками лісники стовпилися навколо свого начальника, але побачили, що допомога йому вже не потрібна.
Так помстився Роб за смерть батька, хоч тепер сам опинився поза законом. Поки лісники ще не отямилися, він кинувся тікати і біг усе далі й далі в зелену гущавину лісу. Дерева гостинно розкривали перед ним обійми гілок, ніби вітали з поверненням додому. Надвечір, голодний і стомлений, Роб пробився, прибився до хатини, що стояла на далекому узліссі. Там жила одна бідна вдова, яка знала Роба ще хлопчиком. Вона не раз годувала його і поїла, коли він забрідав до неї після своїх лісових прогулянок. Стара жінка рада, радо зустріла гостя, швидесенько напекла йому коржів, а потім поклала спочити і змусила розповісти усе, що з ним сталося. Пекельний вітер гуляє по Шервуду, сумно похитавши головою, мовила стара. Багатії зовсім розперезались і грабують бідноту, як тільки захочуть. У мене троє синів, і всіх їх оголосили розбійниками тільки за те, що вони минулої зими вбили одного Минулої зими вбили одного королівського оленя, аби не померти з голоду. Тепер вони ховаються в лісі. Вони ж і казали мені, що разом із ними там переховується ще десятка чотири добрих людей, які не дадуть себе зобидити. У них проти кривдників завжди напоготові луки. «Бабусю, а де вони?» – вигукнув Роб. «Я приєднаюся до них. Сьогодні ввечері сини, сини навідають мене. Залишайся тут і побалакай з ними, коли тобі треба». Роб із радістю лишився, а темної ночі вже мав розмову з трьома удовиченками, з трьома відважними молодцями, які відразу припали йому до серця. Вони взяли з Роба клятву на вірність і тільки тоді розповіли, де розташована схованка їхньої ватаги. Це місце Роб знав дуже добре. Наостанку один з удовиченків сказав: «Але в нас досі немає ватажка, в якого б голова працювала так само добре, як і рука. І ми домовилися обрати собі ватажком такого розбійника, в якого стане клепок, щоб пробратися непоміченим у Нотінгем і завоювати на змаганнях лучників приз». Роб скочив на ноги. «Вчасно сказано», – вигукнув він, – «бо я ж саме зібрався на ярмарок, і ніякі лісники, ніякі посіпаки шерифа не стануть мені на перепоні аж до самого яблучка мішені». Хоч Роб був іще Надто юним, проте тримався він так сміливо, а очі його палали таким вогнем, що всі троє братів схопили його за руку і в один голос закричали: «Браво, Локслі, браво! Якщо здобудеш золоту стрілу на змаганнях, ти станеш ватажком усіх розбійників Шервудського лісу». Роб обмізкував, як йому замаскуватися, щоб непомітно прослизнути в Нотінгем. Він був певен, що лісники вже встигли призначити ціну за його голову і що про це оголошено на базарному майдані. Пробираючися крізь густий натовп до місця змагань, Роб вийшов на широкий базарний майдан. Повітря стрясали закличні звуки сурм, і людські потоки швидко заповнювали площу перед старовинною ратушею. Роб проштовхався сюди саме тоді, коли урядовець почав голосно зачитувати таку відозву шерифа графства Нотінгем. Молодик на ім'я Роберт, племінник сквайра Геймвела, убив головного лісничого його величності короля і оголошується поза законом. Сто фунтів стерлінгів винагороди тому, хто спіймає вище зазначеного Роберта живим або мертвим. Фунт стерлінгів – найбільша грошова одиниця в Англії. Знов пролунали сурми. Урядовець зі своїм почтом пішов геть. Великі змагання почалися після полудня. Двадцять лучників вийшли на поле для турнірів і приготувалися до боротьби за золоту стрілу. Серед них впадав у око жалюгідний на вигляд жебрак, одягнений в строкате лахміття із засмаглими до чорного й подряпаними, подряпаними обличчям та руками. Копицю рудуватого волосся прикривав каптур. Каптур – капюшон, який кріпиться до коміри верхнього одягу. Жебрак повільно прокульгав за стрільцями й неквапливо зайняв місце в ряду. З натовпу почулися глузливі вигуки. Пліч-опліч з Робом, бо це, безумовно, був він, стояв мускулястий смагльоволиций парубійко із зеленою пов'язкою на лівому оці. З нього теж реготалися, але він не звертав на це уваги. Трибуни для глядачів, що величезною підковою оточували стрільбище, були переповнені. Там зібралася дрібна шляхта й поспільство з навколишніх сіл та містечок. Всі нетерпляче чекали початку змагань. У центральній ложі ложа відділені перегородками місця для кількох глядачів.
Сидів кістлявий, бундючний шериф, його обвішана коштовностями дружина й дочка, яка всім своїм виглядом показувала, що вона сподівається одержати золоту стрілу з рук переможця і таким чином стати королевою дня. Сусідню з ними ложу займав товстенний єпископ Герфорда, а в ложі з другого боку сиділа дівчина, чиє темне волосся, карі очі, витончені риси обличчя примусили серце Роба радісно стрепенутися. То була Маріан. Вона приїхала погостювати з Лондона від двору королеви і тепер сором'язливо горнулася до свого батька, графа Хантінгдона. Якщо і раніше Роб поклав собі будь-що завоювати золоту стрілу, то тепер, коли він побачив миле обличчя Маріан, це рішення зміцнилося в сотні разів. Він відчував, як мимоволі напружуються м'язи його рук у чеканні вирішального моменту. Але в той час, але в той же час серце Роба шалено стукотіло і все його тіло пробирав незрозумілий дрож. Проспівали сурми, і натовп завмер. Герольди оголосили умови змагань. Герольд – оповісник на лицарських турнірах. Першу ціль було поставлено за тридцять елів. Ель – давня міра довжини, приблизно сто тринадцять сантиметрів. Ті, що влучать у яблучко, стрілятимуть у другу ціль, пересунуту на десять елів далі. Третю ціль поставлять ще далі і так аж поки визначиться остаточний переможець. Переможець одержує золоту стрілу й посаду королівського лісника. Він також виборює право обрати королеву дня. Знову заграли сурми, і лучники приготувалися стріляти. Натовп усе ще сміявся і перешіптувався, тицяючи пальцями на недоладну постать, закутану в строкате ганчір'я і куций чернечий каптур. Та ось вистрілив перший лучник, і всі затамували подих. Ціль стояла не дуже далеко, двадцять стрільців з двадцяти влучили в самісіньке яблучко. Натовп шаленим ревом і вигуками вітав переможців першого туру змагання. Знову заспівали сурми. І двадцять стрільців з двадцяти. З двадцяти.